Добрий вечір, шановні слухачі і глядачі. Розкажу вам про оцінку диплома. Я тут у трансляції про це розказувала, але там було вже посилання під трансляцію, яке вже не працює, тому що вони оновили сторінку і зробили сторінку українською мовою. Тому я вирішила, що це буде також ем, корисно для тих людей, хто трансляцію не бачив, то я розкажу ще раз про цю оцінку диплому і покладу вже оновлену, оновлене посилання під цим відео. Тож, так, тож, давайте познайомимося з вами з цією організацією. Це Internationale Diploma Waardering, тобто інтернаціональна оцінка дипломів. Це І Д В Н Л, яку інформацію ви можете знайти на цьому сайті. Тобто це І Д В, чим вона займається, вона порівнює вашу іноземний диплом, вашу іноземну освіту з нідерландською освітньою системою. І тут в нас є три важних розділи про те, як ви можете, студ-, якщо ви хочете тут вчитися чи продовжувати ваше навчання, вам потрібно оцінити ваш диплом, чи якщо ви хочете працювати, що вам потрібно, чи якщо ви хочете inburgering зробити. Тож, те саме, що я вам казала, вхід у суспільство, і вони, і це тому що ви або новоприбулець, або біженець. Тож, подивимося, що в нас тут є. Ми бачимо тут, що ви можете е, скористатися безкоштовною оцінкою диплому один раз, якщо у вас е, є одна з цих е, ситуацій. Або ви е, маєте, мусите пройти inburgering програму, і це у вас почалося після дві тисячі п'ятнадцятого року, бо до того були інші правила. Або якщо ви будете натуралізацію проходити, тож хочете отримати нідерландський паспорт, або якщо ви будете отримувати вже П М Ж, тобто постійне місце проживання, яке є безстроковим. Тож я раджу почитати цю сторінку тим людям, які планують тут залишитися, тому що тут є також обов'язкові документи, які вам потрібні будуть. І тут є, якщо ви inburgering чи паспорт, чи збираєтесь залишатися, які документи саме вам потрібні. Та? Тобто Б С Н, ваше, ваші права, ваше медичне страхування і так далі. Це важлива інформація, я вам Тим, хто планує тут залишитися, рекомендую ознайомитися. Але ж повернемося з вами на головну сторіночку, і ми бачимо, що тут, якщо ви полистаєте донизу, тут написано, що таке диплома waardering і коли це потрібно. І тут вони додали е, українською мовою, бачите, е, інформацію для українців. Ви побачите соняшникове, соняшники тут і бачите, тут є посилання про те, як саме для українців зробити цей безкоштовний запит. І тут є українською мовою уся потрібна інформація. Це дуже добре, що вони зробили таке, тож можете тепер самі тут розібратися, я думаю. Також вони додали там у самому формулярі, що є спеціальна така можливість виділити ще, що я біженець з України і подаю заяву на проведення безкоштовної оцінки відповідності диплому. Тобто ви можете зараз просто виділити, що це, чому ви саме безкоштовно хочете, тому що ви підпадаєте під цю категорію. Що я б ще хотіла зазначити, що е, деякі дипломи, а саме спеціалізовані дипломи, наприклад, медичні або з освіти, або зараз психологи, ми бачимо, також можуть щось, ці дипломи, які потребують якоїсь ще ем, потрапляння у якісь реєстри, і я думаю, що таких досить багато, тож треба ще узнавати, чи потрібно вам саме ще професійну оцінку робити. Я знаю точно, що для ем, вчителів можна зробити також безкоштовно, але в іншій організації ем, це, цю оцінку. Наприклад, це оцінювання для ем, вчителів, воно є на сторінці D U O, Dienst Uitvoerend Onderwijs, тобто це сторінка для освіти. І тут, якщо ви полистаєте, також є, що якщо я приїхав з України, то ви можете теж отримати, але це вже називається Beroepskwalificatie, це перекласти як професійна кваліфікація, тобто оцінка вашої професійності. І тут тож, також написано, що вам потрібно для того, щоб працювати.
М, українці диплома, бла-бла. Я вам скажу, я не спеціаліст у освіті, тож я вам <laughs> викладаю е, це посилання, а далі, будь ласка, ви вже розберіться, е, щ- яке саме вам оцінювання потрібно. Але я е, вже рада, тому що ви можете скористатися цим безкоштовним оцінюванням. Якщо в когось зі слухачів є більше інформації, будь ласка, пишіть у коментарях. Це буде корисно для усіх інших людей, і якщо там буде якесь посилання важливе, я також про нього розкажу. До побачення, хорошого всім вечора!